Спілка українських офтальмохірургів була заснована в дві тисячі дев'ятнадцятому році як громадська організація, покликанням якої є розвивати українську офтальмологію, українську офтальмохірургію, популяризувати її в усьому світі і, безумовно, без сучасних досягнень світових неможливо рухатися вперед. Отже, основною місією було залучати весь міжнародний досвід нам сюди в Україну для того, щоб розвивати, популяризувати і давати найкращий результат в галузі офтальмохірургії. Спілка українських офтальмохірургів є афілійованим членом Європейської асоціації катарактальних і рефракційних хірургів. Отже, всі ті технології, які існують в галузі офтальмохірургії, є можливість залучати сюди до нас в Україну. В Спілці українських офтальмохірургів на сьогоднішній день більше восьмисот членів, і ми цим пишаємося, адже всі ці люди – це молоді, в першу чергу, молоді офтальмологи, офтальмохірурги, які здобувають свої знання, вміння, перший свій досвід на майданчиках Спілки українських офтальмохірургів. Впродовж всього існування спілки нашою головною метою було розвивати і давати можливість молоді вчитися і отримувати кращий для себе результат. Одним з основних напрямків роботи Спілки українських офтальмохірургів є майстер-класи. Ми є майданчиком, на якому кожен молодий офтальмохірург, та й не тільки молодий офтальмохірург, може здобувати нові знання, навики, вміння, що називається скіли. У нас в пакеті нашому є багато майстер-класів, які допомагають оволодіти сучасними технологіями хірургії катаракти, хірургії глаукоми, вітреоретинальної хірургії, естетичної хірургії, лазерної хірургії. І ми пишаємося тим, що впродовж е, уже понад п'яти років через е, освітні курси Спілки українських офтальмохірургів пройшли сотні українських офтальмологів. Організаційною структурою Спілки українських офтальмохірургів є, безумовно, наукова експертна рада, члени якої є провідні офтальмохірурги, офтальмологи України. І для нас велика гордість і честь, що ці офтальмологи діляться своїми знаннями з молоддю, своїми колегами, Є постійними учасниками конгресів Спілки українських офтальмохірургів і наших майстер-класів. Щороку головною подією, яка об'єднує всю офтальмохірургічну спільноту України, є Конгрес Спілки українських офтальмохірургів «Офтальмік Лайф». І цьогоріч це вже буде шостий конгрес, який відбудеться двадцять першого — двадцять другого листопада в традиційному нашому місті, затишному, приємному конгрес-центрі прем'єр-готелю «Русь» двадцять першого — двадцять другого листопада. Ми вас усіх запрошуємо і впевнені, що здивуємо вас не тільки новим досвідом і новими практичними знаннями, які ви можете отримати, а й душевною, приємною атмосферою, якою завжди відрізнялися наші конгреси.